Кажу, бачите, в якому я стані, двоє дітей, от що я без нього там можу зробити сама на костилях. А ви знаєте, що я зараз маю право не пустити вас на поріг, типу ТЦК. Я їй сказала, що я як дружина, я маю право знати, куди ви мого чоловіка забираєте, мене ніхто не звертає уваги.
9 квітня родина Єгорових з села Горбове на Куликівщині повернулася після дворічного перебування в Італії, куди виїхали у березні 2022 року, тікаючи від війни. 16 травня Володимиру Єгорову, голові сімейства, вручили повістку і направили на ВЛК, хоча він знятий з військового обліку і має право на відстрочку через те, що сам інвалід третьої групи і дружина інвалід першої групи. Тепер жінка у розпачі плаче, адже якщо чоловіка заберуть, вона залишиться безпорадною з двома малолітніми дітьми.
Пішов в 15-й кабінет, і там голова ВЛК і медсестра сиділа. І медсестра підписувала за двох лікарів, за психіатра і за лора. Я казав, що у мене хронічні заболівання і з уха півроку текло. Вона мені сказала, що оперативних втручань не було, значить, ви придатні. По психіатру теж також саме. На обліку я ніде не стою, також написала придатно.
Прийшли до воєнкомату, і я їм кажу, що прийміть ці документи, ну, зафіксуйте їх. Ми звертались, у мене перша група інвалідності, а вона навіть і не дивиться цих документів.
Подробиці у свіжому номері газети «Вісник Ч». 52 цікавенні газети на рік. Передплачуйте. «Вісник Ч». А що ж іще?